В області створили першу добровольчу пожежну команду. В селі Пакуль Чернігівського району урочисто привітали новоспечених пожежників. Практика добровольчих загонів рятувальників вже давно діє в світі.
Це європейський досвід всіх розвинутих європейських країн, де створення, де добровільні пожежні команди по кількості переважають професійні в декілька разів.
Місцевість поблизу села Пакуль пожежонебезпечна. Навколо ліси, торфяники та Гончарівський полігон. А до найближчого відділення ДСНС 15 кілометрів. Тож місце розташування нового пожежного пункту обрано не випадково.
В администрации не раз поднимались у нас вопросы надзвычайной ситуации. Самое больше захватывает Мнев Днепровской боровики. Торфяники горят. Пакуль также относится, но у нас здесь больше леса горели. В том году.
Зараз в команді працює 4 пожежника. Всі вони пройшли навчання, але досвіду реального гасіння пожежі ще не мають. Та в управлінні ДСНС обіцяють провести повну підготовку нових кадрів. Пакульські рятівники отримали в подарунок власну пожежну машину. Задача нової команди – локалізувати пожежу та чекати підтримки.
Допомога Пакульське лісництво і Михайло Коцюбинська пожежна команда.
Так, зрозуміло. Так, а скільки у вас взагалі зараз працює чоловік?
Взагалі зараз 4, ну, як голова району сказав, буде 8.
Це перша така команда рятувальників на Чернігівщині, але керівництво області планує зробити такі підрозділи добровольців в кожній територіальній громаді.
У нас на сьогоднішній день біля 580 селищних рад на території Чернігівської області. Ці селищні ради мають об'єднатись, приблизно ми розраховуємо 50, там, 55 об'єднаних територіальних громад, скільки буде. І, безумовно, така об'єднана територіальна громада, в тому числі і передаються всі повноваження там по утриманню соціальної сфери, в тому числі і пожежної команди. Ми зараз говоримо про те, що інфраструктурні всі проекти вони мають забезпечувати, закривати. Тому, безумовно, це буде розвиватися для того, щоб кожна громада мала власну добровільну пожежну дружину.
Оновлюється обладнання рятівників і в обласному центрі. Керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій України виділило 400 мільйонів гривень на закупівлю нових пожежних машин. І от працівники ДСНС Чернігівської області отримали новенький автомобіль, який допоможе вогнеборцям врятувати сотні життів.
Це сучасний автомобіль, ну, має великі переваги перед тою технікою, яка зараз у вас експлуатується. По-перше, це економічний автомобіль, він практично 18 літрів дизельного пального на 100 кілометрів розходує. Тут вже сучасна цистерна поліпропиленова на 4000 літрів, бак для пінообразователя на 300 літрів.
Ця машина на базі автомобіля МАН оснащена усім необхідним для пожежогасіння. Усе відповідає європейським стандартам. Що цікаво, зібрана вона в Чернігівській області на Прилуцькій пожмашині. Як вона покаже себе в дії, побачимо з часом.